Допомога бійцям АТО від сумської бабусі. У свої вісімдесят два роки жінка доглядає за чотирма правнуками, а у вільний час шиє. Волонтери називають її живчиком. Чим жінка вже допомогла бійцям, дивіться у сюжеті.
От вам і торбинка. Щоб десять штук зайшло.
Це остання робота, яку Марії Михайлівні замовили волонтери. До цього жінка вже пошила наповнення для цих торбинок, нижню білизну. Взимку ж спеціалізувалась на рукавичках.
Батька погиб на війні, був воєнний, правда. Мати е, у- розстріляли, а брат мій добровольно двадцять четвертого года пішов, а сестра умерла, а мене віддали в дитячому домі. І вирішила, що треба щось допомогти, бо жалко хлопчиків. Я в суботу-воскресенье цілий день шию. Якщо я цілий день шию, я п'ятнадцять-шістнадцять штук.
У так званому бабському батальйоні бабусю називають енергійною та працьовитою. Згадують їх першу зустріч.
К нам пришла э, пожилая бабулечка, восемьдесят два года ей, принесла целую сумку нашитых рукавичек. Сама она э, шубу распарила, сама искала шубу, сама искала ткань, которую сверху одеть, и пошила на меховые рукавички. Принесла она сразу около двадцати штук. Ну, она из таких вот, что ходят постоянно, самая пожилая, самая жвавая, самая такая, ну, живчик самый, самый настоящий.
Усі вироби бабусі професійні, півжиття вона була закрійницею.
Я привикла, я сорок років проробила на одному підприємстві. Скільки моє здоров'я пом- ну, буде, скільки я... І ж, може, і війна як кончиться, таке і не нужно буду. Я
А поки ж для Марії Михайлівни у бабському батальйоні є ще багато роботи. Шитиме простирадла для дитячих садочків, що знаходяться на звільненій території. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.